В умовах воєнного стану 25 учасників таки змогли приїхати до Ужгорода на чемпіонат України зі спортивного орієнтування на велосипедах. Вони представляли Київ, Київську, Харківську, Кіровоградську, Львівську та Закарпатську області.
Нарешті ми зібралися у місті Ужгороді на чемпіонаті України з велосипедного орієнтування. На жаль, зараз такі умови і такий стан в державі, що будь-які змагання, які проводяться, вони потребують особливих, скажімо так, особливої уваги як для безпеки учасників змагань, так і для організаторів. Тому, знову ж таки, велика подяка організаторам, що змогли в цей час провести змагання.
Змагання стосуються орієнтування, отож мають свою орієнтувальну специфіку.
За допомогою карти, компаса, велосипеда учасники їздять і відмічають контрольні пункти, які вони мають знайти ну, на місцевості.
То орієнтування, воно якраз дає змогу заповнити в голові цей простір, щоб сконцентруватися тільки на орієнтуванні і хоча б на якийсь час забути про все інше. Бо якщо втрачаєш увагу, то моментально губишся. Це дуже вчить концентруватися. І потім цей навик, його можна будь-де використовувати.
Орієнтування в умовах війни тим паче є важливим.
Я навіть не знала, що це може бути такий життєво важливий навик. Ну, бо ми бачили, як росіяни потрапили в, ну, я з Києва, то в перший тиждень вони ходили такі розгублені, не знали, де вони, що вони. Вони не вміли орієнтуватися. Ну, а для мене це дивно, бо я з дитинства вмію орієнтуватися, я можу знайти, де я знаходжуся, яка вулиця, де північ, там, куди річка тече, куди вона впадає, і по цьому зорієнтуватися, де я знаходжуся.
Самі ж змагання організатори проводили на різних дистанціях, тому призерів не бракувало. Кращих із них відберуть на чемпіонат світу. Він стартуватиме за 3 тижні в Болгарії.